Рада вас вітати на своїй кухні. У розпалі сезон заготівель, тож на моїй кухні він не стихає. І сьогодні я консервую ранню капусту по дуже цікавому рецепту з томатним соком. Сік томатний беру прошлого року, тому що помидорчики тільки, тільки розпочалися на моєму городі. Тож капусточки ранньої вродило гарно, консервуємо сьогодні з ним. Для початку нам потрібно підготувати баночки. Баночки стерилізуємо, хто в мікрохвильовці, хто в духовці, хвилиночок на 10 ставимо, на 160 градусів духовочку і все. Цей спосіб дуже цікавий тим і зручний, що можна багато банок відразу поставити і за 10 хвилиночок всі простерилізувати. Тож баночки готові, кришечки також. Тепер нам потрібно подрібнити нашу капусточку, посікти її. Обираємо зручним для себе методом. Я на допомогу беру собі сьогодні комбайн, тому що капусточки багатенько, руками буде довго, економим свій час. Хочу зауважити, що для цього рецепту можна взяти також капусту і середнього сроку дозрівання. Беремо і ціленьку, і якщо у вас є розтріскана, також вона підійде. Спочатку ріжемо її на шматочки. Ну, це для тих, хто буде також використовувати техніку. Додам, що капусточку зачищаємо, щоб не було зверху зеленого листя, а також пошкодженого, щоб не було. Якщо вам також, як і мені, буде допомагати техніка, то можна взяти зараз, відкрити сік томатний, вилити його в каструлю чи то в іншу ємність і довести до кипіння. Якраз поки я буду працювати з капусточкою, а сік мій закипить. І тож капусти ми вже насікли багато, а тим часом і наш сік закипає. Тож я скажу вам відразу, якщо у вас сік свіжо вичавлений, проваріть його хвилиночок 5. А якщо ж він у вас з прошлого року, як у мене, то як тільки він закипить, можна туди класти капусту. Сік гарно закипає, і ми накладаємо свою капусточку. Кладемо стільки, скільки вміститься у нас в каструлю. Я наклала ось так з гіркою, гарно притрамбовую, перемішую і можна накрити кришкою. І залишаємо капусту ось так бланшируватися. Можна ще додати жменьку.
У сік не потрібно додавати ні солі, ні цукру. Спеції також тут не потрібні. Все, гарно у нас капуста вляглася в каструльки. Все, залишаємо, прикриваємо кришечкою і бланшируємо. Минуло 5 хвилиночок. Наша капуста вже гарно проварилася і вона немов би стала опускатися на дно каструлі. Так як сорт у мене ранній, то ні в якому разі не варю його довше, тобто, щоб вона не переварилася, бо все ж таки це молоденька капуста. І все, як тільки вона в такому ось вигляді, починаємо накладати її в баночку. Капусту я прибрала з вогню і тепер її накладаю, поки вона гаряченька. Так, і коли наклали, беремо ложечкою, притискаємо. Якщо соку малкувато, то доливаємо його. І обов'язково дивимося, щоб не було повітря в банці, щоб гарно-гарно заповнилося. Коли відкриєте зимою капусту, з нею можна зварити і борщик, і зробити рагу, і навіть використати для пирогів. Капуста універсальна, дуже гарна. Цим рецептом зі мною поділилась підписниця. Рецептик перевірений в неї і дуже ж таки вона його вихваляла. Все, баночку можна закручувати. Дві баночки я наклала і тепер у мене сік залишився. Цей рецепт гарний ще й тим, що в цей сік знову ж таки можна додати капусту і знову ставити її проварювати. І ця партія капусти у мене проварилася. Знову ж таки накладаю баночки. Цей рецепт гарний тим, що можна до безкінечності кришити капусту, доливати її соком, проварювати і накладати в баночки. Тобто ви зрозуміли, що ні кількість капусти, ні кількість томатного соку не обмежена. Я використала сьогодні 3 капустини і пішло у мене 2 літри томатного соку. Маю 3 літри капусти. І ще трішки у мене залишилося, але то вже я використаю для борщику. Також цей рецепт можна взимку використовувати для приготування тушкованої капусти, чи то капусняк можна зварити. І для діток також смачні речі можна приготувати.
Баночки закрутили і, як зазвичай, свою консервацію перевертаємо, обов'язково її утеплюємо і залишаємо в такому вигляді до повного охолоджування. Взимку, коли відкриєте, ця капуста стане для вас як знахідка, бо на смак вона як свіжа капуста. І тож з молодої ранньої капусточки ми з вами зробили гарну заготівлю, яка буде взимку нам як паличка-виручалочка. Цю консервацію можна зберігати і в підвалі, і в погребі, чи то в квартирі в прохолодному місці. На моєму каналі вже є рецепт приготування капусти без томатного соку, але з таблеткою аспірину. Ось так вона виглядає, теж доволі гарний рецепт. Тож обирайте, який вам зручніший, чи то з таблеточкою, чи то з томатним соком. Звісно, що коли присутня таблетка, то для діток використовувати в їжу може капусту хтось і не стане. Але я думаю, що з томатним соком це буде саме те. Звісно, як завжди, я у вас запитаю, а чи маєте ви цікаві рецепти зимових заготівель? На моєму каналі є огірки, помидори, капуста, все це дуже смачне. Всі рецепти перевірені, тож поділіться своїми. А на сьогодні все, мої милі. Бажаю вам, як завжди, миру, добра, спокою. Тож до нових зустрічей, до нових рецептів!